Жахлива ДТП трапилася сьогодні зранку у столиці на вулиці Великій Васильківській. Водій не впорався з керуванням і на великій швидкості влетів у зупинку громадського транспорту. На зупинці перебувало двоє людей, які якраз очікували на свій транспорт. Вони не встигли ухилитися і опинилися під колесами автомобіля. Обоє зазнали ушкоджень середньої тяжкості. За даними слідства, водій 96-го року народження перевищив дозволену швидкість та виїхав за межі проїжджої частини. За словами свідків, в автомобілі також перебував ще нетверезий пасажир. Його разом з постраждалими госпіталізували. А от у водія ознак сп'яніння драгер не виявив. Йому повідомили про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілим тілесні ушкодження середньої тяжкості. Це стаття 286 Кримінального кодексу України. І наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Ну а водіям слід пам'ятати, до кінця тижня у столиці збережеться дощова погода, що знижує видимість, ускладнює маневреність автомобіля і збільшує гальмівний шлях на вологому асфальті. До речі, дрібний дощ набагато небезпечніший, ніж проливний. Коефіцієнт зчеплення в цьому випадку набагато менший, ніж після зливи. Не забувайте, швидкість автомобіля в дощову погоду не повинна перевищувати 50 км на годину. Пам'ятайте про фари. Автомобілі з включеними фарами помітніше в погану погоду. Найоптимальніший варіант – проти туманки. Обов'язково дотримуйтесь дистанції до авто, що їде попереду. Ну а якщо ваш автомобіль занесло, не потрібно робити різких поворотів керма і тиснути на гальма. Пам'ятайте, що ви несете відповідальність не лише за своє життя, а й за життя пішоходів.